Ось ця дерев'яна кладка через річку Мельниця. У селі Мельниця Велицької громади – це фактично єдина артерія, яка з'єднує дві частини села. Але мало того, поза моєю спиною ще три села, які фактично відрізані від світу. І все через те, що будівництво мосту припинилося. Люди зібралися, аби сказати свою думку. Мешканці села Мельниця Ковельського району зателефонували у редакцію дванадцятого каналу і зібралися тут, щоб повідомити про свою біду. Із лютого понад півроку такий важливий міст, що з'єднує між собою міжнародні траси і веде до їхнього та інших сіл, є фактично життєвою артерією, розібраний.
Ця дорога є обласного значення. Вона сполучає е, міжнародну трасу одну, на якій розташовані Голоби М дев'ятнадцять, з міжнародною трасою М нуль сім, бетонкою, як ми називаємо. Е, по цій дорозі, відповідно, до наших сіл, а тут є, крім Мельниці, в якій ми перебуваємо, є ще три села. Відповідно до цих чотирьох сіл, е, оце є дорога, яка сполучає їх. По цій дорозі рухається маршрутка, по цій дорозі їде спецтранспорт.
Спецтранспорт – це про швидку допомогу. Люди, які живуть тут, а це понад шістсот мешканців, мають на цю тему не одну історію. Коли у Віктора Лисковця вночі стався серцевий напад, чоловіка понад дві години везли до лікарні об'їзними шляхами.
Я не лежав вже, що мені треба лежати, ну я сидів. Я його провів, вивів на дорогу, а тут, кажу, вже тепер поїдемо. Ага, скоро я проводив, бо ми, каже, не знаємо, чи ми проїдемо, чи ми не проїдемо. І на серце було в мене.
А бувало й таке, що людину на ношах несли просто по аварійній дерев'яній кладці.
Я в даний час робила, і тут, ну, визвали швидку, швидка не могла доїхати до села, бо тут була розбита дорога. І буквально машиною сюди підвезли хворого і на носілках виносили до швидкої допомоги. То я це все бачила.
Поки міст розібраний, люди добираються, якщо не кладкою, то городами. Їм запропонували ще й об'їзну дорогу.
З обласним ГАІм була погоджена схема об'їзду. Це робиться завжди при таких випадках. І ця схема об'їзду є, обставлена знаками. Всі перевізники знають, тобто вона проходить там через села Жмудче, за Жмудче повертає перед Велицьком наліво. Ну, тобто місцеві жителі все це знають. Транспорт тудою ходить.
Але, кажуть селяни, тією дорогою мало хто користується. Це додаткових понад двадцять кілометрів. І це не єдиний мінус.
Якщо тільки йде дощ, це практично туди проїхати не можна. І тоді маршрутка їде до моста, люди переходять кладочку і так добираються. Але це можуть зробити жителі тільки Мельниці, того що маршрутка не їде в ті села, людей з тих сіл не забирає.
Це сусідні села Кривлин, Мирин і Рудка. Міст, що сполучає Мельницю з іншими селами, розібрали для капітального ремонту. У нього вкладуть понад дванадцять мільйонів гривень. Це чи не єдиний міст в області, який визнали аварійним.
шістдесят шість років було.
Він зроблений, бо він, як кажуть, мій одногодка, той міст. Я, я робив системи дорожньої, я його обслуговував все. Тут не так страшно було, ну, звісно, він був аварійний. Його треба було временно вже робити. Ну, як робити, як наші держави? Сюди, туди.
Підтверджує це й інженер служби автомобільних доріг.
Ми виїжджали не один раз, залазили під той міст, оглядали. Арматура, мало того, що вона вже була ну, зверху і ржава, її вже в деяких місцях не було. Тобто могла біда статися в будь-яку хвилину.
Місцеві люди припускають, до такого стану його довела великогабаритна техніка, якою возять пісок із місцевого кар'єру.
Я приїхала в першу чергу підтримати цих людей, бо це є дуже важливе питання для них, тим більше для нас. Ми є сусіди, через нашу дорогу проїжджає дуже важка техніка, важкі машини гружені. Вони їздять з сьомої ранку до дванадцятої ночі. Дорога вбита, хоча коли брали в оренду, вони обіцяли, я знаю, з яких джерел я знаю, це правда, вони обіцяли тримати дорогу в такому стані, якому вона була.
Просто не дали важкому транспорту йти, і вона стояла. Його розібрати не могли. Вони кажуть, такий вже крепко аварійний. Ну да, були дірки, але легкові машини вони б ще б ходили. Ну не час робити мости, не час. Війна не той час, щоб руйнувати.
Від першого лютого, коли міст розібрали, фірма-підрядник донині виконала менш ніж половину робіт на понад п'ять з половиною мільйонів гривень. На решту коштів поки немає.
Їм боргує е, служба доріг два мільйони гривень за вже виконані роботи. Це не по нашому об'єкту, в загальному. Вони кажуть, що вони в борг працювати не хочуть. Відповідно, все одно, враховуючи необхідність цієї роботи, вони замовили, так як вони мені сказали, за власний кошт замовили бетонні перекриття, які потрібно сюди покласти і тоді продовжувати відповідну роботу.
За словами інженера-дорожника, затримка з платами дійсно є через війну. У зв'язку із цим і не можуть відремонтувати міст.
Всі заводи бетонні зараз працюють на оборонні споруди, ми знаємо, на цивільні також. На сьогоднішній день задержка тільки за виготовленням плит перекриття.
Правда, прогноз хороший. Вже двадцятого серпня, за словами представників фірми, бетонні плити мають доставити. Тоді усе зрушиться з мертвої точки. Зроблять стяжку, гідроізоляцію, тротуари і дорожнє покриття. Підрядник готовий працювати у борг, розуміючи ситуацію в державі.
З підрядником є домовленість, що незважаючи на скрутне становище, незважаючи на те, чи буде фінансування в майбутньому, чи не буде, проїзд він забезпечить, договірні умови він виконає. Договір наш закінчується в грудні дві тисячі двадцять четвертого року.
А тим часом маленька Вероніка із мамою десятки разів на день переходять дорогу небезпечною кладкою.
Дуже важко, так якби кладка шатається постійно і боюся, щоб таки головне дитина не впала. У мене є старша дочка, я прошу дочку, щоб допомагала спереді вести, і ми разом їдемо.
А коли дощ і коли слизько?
Ой, то взагалі грузко, то взагалі, тут дика не можна навіть буде проїхати.
Якщо підрядник дотримається слова, то вже в грудні тут буде міцний міст і нормальне сполучення, але аж ніяк не нова дорога до села, яка чи не вся у вибоїнах. На такі роботи, кажуть у службі автомобільних доріг, кошти передбачать лише після нашої перемоги, яку чекають у кожному віддаленому куточку держави. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.